У Рівному легковик не розминувся із мікроавтобусом. Четверо людей забрали у лікарню. Автопригода сталася на перехресті вулиць княгині Ольги, Соборна, Київська. За кермом автомобіля «Опель Омега» був двадцятидев'ятирічний мешканець села Крупець Радивилівського району. Він їхав з вулиці князя Володимира і повертав ліворуч на Київську. При цьому зіткнувся з автомобілем «Фольксваген Транспортер», який їхав прямо.
Виїжджаю, стояла маршрутка. Я ви... тільки вивернув на ліву сторону, він вилітає і вдаряє мене в праву сторону.
Який сигнал світлофора горів?
Зелений.
Зелений, да?
Так.
Жовтий вже включився?
Ні.
Мікроавтобусом керував тридцятидворічний рівнянин. Після удару четверо людей отримали поранення.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди два пасажира з автомобіля Volkswagen Transporter та два пасажира з автомобіля Opel Omega були травмовані та каретою швидкої медичної допомоги госпіталізовані в лікарню. Трьох пасажирів після огляду медичних працівників було відпущено додому. По факту дорожньо-транспортної пригоди ведеться слідство.